Ви видаєте свою доньку? А ким працює ваш син? Інженером. Ну, таке. А кого б ви хотіли? Ну, хоча б м'ясника. А що, ваша донька така красуня?
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Є професійні велосипедисти, які заробляють цим гроші. Є ті, хто їздять на велосипеді для зміцнення здоров'я і підтримання своєї фізичної форми. Є циркові велосипедисти, безбашені адреналіноголіки. Хочете це все разом і відразу? Служба доставки Глово чекає на вас. Глово везе тобі все. Одна подружка розповідає іншій. Наближається літо, і я відкрила шафу і приміряла все, у що влазила моя попа. Ну, і як успіхи? Що тобі сказати? Туфлі супер. Приятелі розмовляють про кіно. Нещодавно передивився фільм «Армагеддон», і зараз з висоти своєї освіти мене цікавить, як вони бурили на астероїді свердловину, не використовуючи промивку і буровий розчин. У них же інструмент повинен був заклинити шламом. А тебе в цьому фільмі тільки це збентежило? Розмовляють троє друзів. Один каже: мені здається, моя дружина зраджує мені з булочником. Чому? Та постійно в ліжку сухі крихти знаходжу. Другий каже: а я впевнений, що мені моя зраджує з двірником. Як не гляну, у ліжку листя. Третій подумав: можливо, я помиляюся, але напевно моя зраджує мені з прапорщиком Волощуком. А чому ти так вирішив? Та як не прийду додому, а у неї в ліжку прапорщик Волощук.